Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Путін відмовив Трампу в переговорах, що не дуже сподобалося кремлівським елітам, зокрема деяким військовим генералам, які хочуть заморозки війни відведення війська, зміни влади в Росії, а також відновлення відносин із заходом. Особливого цього хочуть олігархи, російські генерали намагалися вийти на зв'язок із генералом Сирським та генералом Залужним. Армія РФ, не зважаючи на маленькі просування, серйозно вимотана та вибита. Військові РФ більше не хочуть гинути за царя генерали це розуміють та готують потужний переворота. Смерті Навального пошту для цього пише телеграм-канал Кремлівське Щорам. Як говорить джерело журналістів, високопоставлений російський генерал через три роки після вторгнення Путіну усвідомлює, що ціна війни виявилася величезною, але як і раніше, сповнений рішучості перемоги за інформацією змі, приймаючи рішення про початок вторгнення, російський лідер не враховує думку навіть найближчого оточення. Президент РФ Володимир Путін майже одноголосно ухвалив рішення щодо нападу на. Україну не враховувалася нові думки найближчого оточення. Натомість він покладався на інформацію українського політика та свого кума Віктора Медведчука. Про це повідомляє Financial Times у своєму великому розслідуванні до руковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Співрозмовник видання, який був учасником зустрічі Путіна з великим бізнесом, яка відбулася у день вторгнення 24 лютого. розповів газеті, що перед зустрічю, запитав очільник МЗС Росії Сергія Лаврова, чи залишилася якась інформація. Про вторгнення в Україну, яке готується невідомою для владної та бізнес-еліти, на це міністр, за словами бізнесмена відповів у нього Путіна. Три радники: Іван Грозний, Петро Великий та Катерина Велика у службі зовнішньої розвідки РФ розповідає джерело. Теж скептично оцінювали війну проти України і навіть секретар Радбезу РФ на засіданні 21 лютого 2022 року сказав Путіну, що армія перебуває в поганому стані. Тім Путін не дослухається до незгодних, які 2014 року під час анексії Криму Ли навіть не поінформував Радбеза. Він дійсно вірить у все, що говорить про сакральність Петра Великого. Він думає, що його пам'ятатимуть, як Петра сказав колишній високопосадовець. Він додав, що Путін збудував навколо себе систему, де ніхто не говорить правду. Старін був лиходієм, але хорошим менеджером, тому що йому не можна було збрехати, але ніхто не може сказати правду Путіну. Люди, які нікому не довіряють, починають довіряти дуже невеликої кількості людей, які їм брешуть, каже співрозмовник знайомий з Путіним. співрозмовник додав, що більшість з оточення Путіна виступає проти війни в Україні, але вплинути на російського диктатора вони не можуть. Обмежене коло спілкування Путіна призвело до того, що він спирався на інформацію Віктора Медведчука щодо України під час планування операції. а Той пообіцяв Путіну, що російським військам радітимуть в Україні. Цю оцінку підтримало ФСБ. Пише Фенечна люди Медведчука працювали коригувальниками, але більшість з них отримали гроші і просто втекли попередили українську владу, як говорить джерело через три роки після вторгнення Путіну. У свідомлює, що ціна війни виявилася величезною, але які раніше сповнений рішучості перемогти. Зараз Путін не шукає нові обґрунтування війни, наполягаючи на тому, що він не мав іншого вибору, крім як продовжувати вторгнення будь-якими способами. Він говорить своїм наближеним, що за деякі війні виявила безліч в армії без ладу, і тому це непогано. Бо зроблено це до того, поки УРФ вторгнеться НАТО. Перед Путіним стоїть непроста альтернатив. Тива страшно подумати, що буде в разі катастрофічної поразки Росії. Це означає, що були здійснені катастрофічні помилки. Людина, яка стоїть за цим, повинна звести рахунки з життям, чи то за допомогою кулі цаніду чи ще чогось. Сказав співрозмовник, а зазначимо поштовхом до виступу росіяна проти російського диктатора Володимира Путіна, чи громадянської війни Україні агресорці Росії може стати будь-що. Але бунт, який спалахне, полягатиме в тому, що окремі суб'єкти РФ намагатимуться підірвати собі шматок влади. Руження серед оточення Путіна можна спостерігати уже зараз. Наближені до диктатора особи під час його виступу перед зборами проводили не так, як завжди. Про це розповів військовий експерт та полковник запасу Олег Жданов. Під час чату на Главреді сьогодні не можна сказати, що яка саме подія призведе до громадянської війни або спочатку процесу розвалу країни Росії. Адже бунт полягатиме не в тому, що Росіяни підуть вбивати один одного, а в тому, що суб'єкти федерації будуть на. Магатися урвати шматок влади у цьому наполягатиме ця війна всіх проти всіх, коли кожна за себе зазначає експерти. Він не висловив думку, що перші дзвіночки можливого назрівання бунту помітні вже зараз. За словами експерта, глава Чечні Рамзан Кадиров може бути першим, хто зрадить Путіна. Можливо, і першим, хто в разі об'єднання ще з кимось проведе свої війська на захоплення влади в РФ. Сам Кадиров не буде намагатися пройти до влади, але буде допомагати комусь іншому, тому що у нього є військова сила. Вигляді його загонів, зверніть увагу Кадирову. Вигляді його загонів. Зверніть увагу на Путіна до федеральних зборів. Куди він подівся? Швидше за все він сидить у себе в грозному оточений бойовиками, тому що розуміє ситуацію, каже Жданов. Експерт звернув увагу, що під час звернення Путіна до федеральних зборів у залі не буде ще низки наближених до диктатора РФ осіб. Наприклад, заступника глави адміністрації президента Росії Сергія Кирієнка, якого вважають одним із кращих друзів Путіна, та одним з головних ідеологів. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам до зустрічі. Друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.